В ефірі програма «Моя земля, моя власність». У студії Віолетта Карлащук вітає вас. В очікуванні зняття мораторію на продаж земель сільськогосподарського призначення багатьох селян-орендодавців хвилюють питання, чи доведеться розривати договір оренди в разі продажу власної землі, і як передбачити в договорі оренди можливість дострокового припинення його дії. Про це в програмі «Моя земля, моя власність».
Моя земля, моя власність. Програма для тих, хто хоче знати більше, аби користуватись своїм правом власності на землю краще.
У 2010 році в Україні було зареєстровано понад 2 мільйони договорів оренди, укладених строком на 6 і більше років. Власники земельних ділянок села Курінь, що на Чернігівщині, в більшості свої пенсіонери. Самим обробляти власні паї сил бракує, ось і віддали землі в оренду місцевому сільськогосподарському підприємству відразу на 10 років. Мріючи отримувати орендну плату, селяни розраховували хоч на якийсь додатковий дохід до своїх пенсій, але мріям не судилося здійснитися. Багатьох не влаштовує ані розмір орендної плати, ані те, що орендар на власний розсуд виплачує її то зерном, а то грошима.
Рая прибігла, підпишіться, підпишіться, 10 паїв, підпишіться.
Ага.
Я кинулась, вони обходили без нашого відома, оформили землю на 10 років.
У мене в сина не моя, і в мене не моя, і в сина у Володі не моя.
І все. Оце так.
Інвестору віддали.
Інвестор.
Ми ж не знали.
Знали про це, що там продається.
Нас ніхто не питав. Хто ж нас питав?
Та хто ж задоволений? Якби задоволені.
Та хто ж задоволений? Все нам бумаги роздали і все. Так це ж треба через суд. Це ж не так просто. А все гроші. А де ті гроші? А ходить. Оце одинокій людині. Та ти що? Як же її розірвати? Чи можна її розірвати? Щоб по-чесному було і з печаттю. <laughs> Щоб було воно не так, не голословно.
Такі конфлікти не поодинокі. Сьогодні питання, як розірвати договір оренди, постає перед тими власниками землі, хто потерпає від недобросовісних орендарів. А завтра воно може постати перед тими, хто захоче після скасування мораторію продати свою землю. Звичайно, найбільш безкровний варіант – це припинення дії договору оренди за згодою обох сторін. Але що робити, коли одна з них відмовляється розривати угоду, пояснює директор департаменту землеустрою Держкомзему Олександр Краснолуцький.
Законодавство передбачає, що невиконання умов договору оренди є підставою для його розірвання. Розірвати договір оренди земельної ділянки можна або за згодою орендаря і орендодавця, або в судовому порядку. Тут є тільки два виходи.
Отож, у жителів села Курінь, які не задоволені своїм орендарем, є тільки один варіант – подавати до суду, чітко вказуючи причину, з якої вони наполягають на розірванні угоди. Саме тому фахівці радять ретельно прописувати всі підстави для можливого дострокового припинення дії договору ще на старті, при укладанні угоди.
І чим точніше вони будуть викладені, тим простіше буде діяти у проблемній ситуації. Що ж може стати підставою розірвання договору оренди, говорить начальник відділу правового забезпечення юридичного департаменту Держкомзему Андрій Харченко.
Найпоширеніше це несплата орендної плати протягом 2 місяців. Може бути підставою для ініціювання власником, орендодавцем земельної ділянки, який буде ініціювати розірвання в односторонньому порядку. У разі використання земельної ділянки не за цільовим призначенням, якщо діяльність, яка проводиться на земельній ділянці, завдає екологічної шкоди, призводить до погіршення якості, до забур'янення земельної ділянки.
Нині використовується типова форма договору оренди. Там зазначені головні умови оренди, її строки, розмір, форми і терміни орендної плати, умови розірвання та поновлення оренди. Варто вказати у договорі, які види діяльності на земельній ділянці орендарю дозволено, а які ні. Порушення цих пунктів може стати підставою для розірвання договору оренди. У договорі окремо потрібно зазначити й умови розірвання договору в односторонньому порядку. Однією з таких умов може стати продаж земельної ділянки іншій особі. Тож тим, хто в майбутньому має намір продати свою ділянку, сьогодні можна порадити, не хвилюючись, здавати свою землю в оренду, але в договорі передбачити можливість його достроково розірвати у разі продажу землі.
Моя земля – моя власність.
Розірвання договору – це все-таки конфлікт, але існує варіант, коли його можна уникнути, зберегти свої нерви і гроші. Покупцем вашої землі може стати її вчорашній орендар, говорить начальник відділу правового забезпечення юридичного департаменту Держкомзему Андрій Харченко.
Орендар земельної ділянки має першочергове право на придбання у власність цієї земельної ділянки. Навіть якщо власник земельної ділянки вирішив продати земельну ділянку, особа звертається до нотаріуса, то нотаріус звертає увагу на те, що першочергове право має орендар. Йому надсилається повідомлення, якщо протягом місяця від нього не надходить листа про те, що він згоден викупити цю земельну ділянку за тою ціною, якою вона продається, то ця земельна ділянка може бути продана іншій особі.
Ще один вихід зі становища, якщо ваш покупець, тобто новий власник, також має намір здавати ділянку в оренду. Тоді він може зберегти орендні стосунки з вашим орендарем. Слід сказати, що ситуація може розв'язатися і, так би мовити, сама собою. Бувають обставини, за яких дія договору припиняється без ініціативи однієї зі сторін. Дія договору припиняється у разі закінчення строку, на який його було укладено, придбання орендарем земельної ділянки у власність, викупу земельної ділянки для суспільних потреб або примусового відчуження земельної ділянки з мотивів суспільної необхідності у порядку, встановленому законом, ліквідації юридичної особи орендаря.
Тепер кілька слів на захист користувача. Уявімо, що власник отримав більш вигідну пропозицію і через це хоче негайно розірвати договір. У цьому випадку начальник відділу правового забезпечення юридичного департаменту Держкомзему Андрій Харченко звертає увагу на таке право орендаря.
Поки не буде зібрано врожай, поки не буде використано земельну ділянку за призначенням, для якої вона береться в оренду, особа має право продовжити термін дії договору оренди земельної ділянки.
Насамкінець, як зареєструвати факт розірвання договору в територіальних органах Держземагентства, щоб ця подія не залишалася лише між вами, а набула статусу документа, пояснює начальник відділу правового забезпечення юридичного департаменту Держкомзему Андрій Харченко.
Згідно діючого законодавства, розірвання договору оренди здійснюється в такому самому порядку, який встановлений для його укладення. Якщо договір оренди підлягає державній реєстрації, то і договір про розірвання теж повинен підлягати державній реєстрації. Особа звертається з цим договором до районного відділу, яка фіксує те, що він уже розірваний. І здійснюється внесення відповідних відомостей до автоматизованої системи ведення державного реєстру земель про те, що було припинено право користування земельною ділянкою.
Таким чином, розірвати договір оренди можна за згодою обох сторін. Якщо ж ініціатором виступає одна сторона, то це можна зробити за рішенням суду, вказавши підстави. Підстави для розірвання договору оренди варто зафіксувати в самому тексті договору, і чим докладніше, тим краще. Найчастіше підставами є несвоєчасна сплата орендної плати, нецільове використання землі, екологічна шкода ділянці, погіршення стану ґрунту. Якщо ви віддаєте землю в оренду, то це не завадить вам продати її після скасування мораторію, якщо ви запишете таку умову в договорі. Дострокове припинення договору оренди необхідно зареєструвати у міському чи районному відділі земельних ресурсів.
Моя земля, моя власність. Знати більше, розуміти краще. Зверніть увагу.
Зверніть увагу, указом Президента України про оптимізацію системи центральних органів виконавчої влади Державний комітет України із земельних ресурсів Держкомзем реорганізовано у Державне агентство земельних ресурсів України Держземагентство. Тож, поки триватиме процес реорганізації, ви можете зустрічати як назву Держкомзем, так і Держземагентство, але йтиметься про одну і ту саму установу – орган виконавчої влади у сфері земельних ресурсів.
Моя земля, моя власність. Програма для тих, хто хоче знати більше, аби користуватись своїм правом власності на землю краще.
Ви слухали програму «Моя земля, моя власність». Програму створено у рамках спільного проекту Державного агентства земельних ресурсів України та Світового банку «Видачі державних актів на право власності на землю в сільській місцевості та розвиток системи кадастру». Пишіть нам на адресу абонентська скринька 109, Київ 01010. Слухайте нас щопонеділка о 7:20. Телеверсію програми «Моя земля, моя власність» дивіться щонеділі о 8:40 на телеканалі «Ера». На все добре і пам'ятайте, ваша земля – це ваша власність.